Я кажу, сам живу вже двадцять п'ять років, двадцять чотири роки мати померла. І, і отак от раз, і, і я мусиш визнати вину, як, як кажуть, якщо давлять, то що зробити? Мусиш. Винний.
Чоловіку п'ятдесят п'ять, ніколи проблем із законом не мав. Його прямо на суді питали про ймовірні підстави для відстрочки від мобілізації, бо чоловік не обізнаний в юридичних тонкощах та й прийшов без адвоката.
У вас групи інвалідності немає.
Ні, та ніколи я не мав ні сімейного лікаря, ніколи не ходив, ні тисячі Зеленського, ні воєнних цих, ніяких, як кажуть, закордонних паспортів, відпусків немає. Ми працюємо на землі, ми по хатах, як той казав, працюємо від одного до другого. Прості люди. А яка там інвалідність? То треба купу грошей.
В останньому зверненні до суду чоловік був небагатослівним, просив судити по закону.
Я дивлюсь, закони не як для кого. Для кого такі, для кого такі.
Неочікувано для самого обвинуваченого колегія суддів шість місяців арешту замінила на три роки пробації.
Я тримав двоє коней двадцять п'ять років, тримаю, працюю. І це все треба собак, коней, все попродати, потравити, повбивати. Ну і йти тоді їхати, кинути хату. Я сам живу. Прийшов батька похоронив в цій армії в дев'яностому році, я прийшов, батько помер. Потім дві тисячі мати померла. І що, я должен кинути і бути в село.
Ще чоловік зізнається, що повістка, за якою він не явився, була не перша.
Я всі пов'язки, мене ні разу на дорозі не зупиняли, не брали, не, не... І конем їхав, велосипедом їду. Я, я приходив, кажу, давайте, давайте, ви, ви, кажу, ложіть таких, як я. І мені дві пов'язки бойових дали за той рік. Дві. Я сидів п'ять, п'ять днів в гаражах в Ківерцях сидів.
Це в гаражах в Ківерцях, це там, де тимчасово перебувають.
Так, сид... да, да, да. Мене на полігон не посилали, бо каже, це безполезно, назад перевеземо. Назад перевеземо.
Тобто вас відпустили?
Звісно, п'ять днів протримали, назад відпустили і все.